Ви бачили, е, хто подавав? Чи це ваш?
Я.
Ви знаєте, значить, ви знаєте, так, де підивитися?
Я все знаю, що там мені дивитися, як я сам знімав.
Так, е, ви знаєте, яка інформація міститься? У вас також. Вам надавали е, цього диска?
Вона виходила з хати, все вона бачила.
Це ви надавали?
Угу.
Це не цей диск, це, дивіться, це диск, який надавала позивач.
Я не знаю. А, це.
Що я, то це ерунда.
Це
То що він дає?
Ні, я дам пояснення без питань.
так.
Я просто подивився, чи мій, чи не мій.
Це е, що на, на відео?
Це він збирався, забирав речі, приїхав із.
А, то ви не бачили.
А це тепер, вже, це, це ні, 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 це цей диск останній, це він таки лишив зараз ку- такі порядки в нього там, де він жив.
Це не ваше. Так, це чи що тут зображено?
Ні, ні, будь ласка, Галина Валентинівна, що це за приміщення?
Це приміщення там, де він жив.
Ні, ні, де воно, в хаті чи в літній кухні?
Касої.
Літня кухня, у документах нема такого слова, як касоя.
Да.
Хорошо. Скажіть, будь ласка, там от під столом був пилісос круглий, я його ремонтував, де він?
Над головою. Слухай, знаєш що? Пилісос говорить, далі листай.
Дальше, дальше листаємо бігом.
Ну це фотографії, це не відео.
А там, це не фото, там відео я давала.
Там ще відео є. Не надо.
Це після операції я не міг нічого робити. Я сам собі робив перев'язки. Яке число?
Це, це перший диск. Це перший диск він приходив.
Що ховаєш? Що ховаєш на телефон?
Е, в мене, так, в мене, в
Оце він телефон в мене викинув.
Не в тебе, це мій телефон.
мене
Ну, що дай з- звідки тебе чую.
е, е, ви давали згоду на е, відеозйомку, ну, коли що вас знімали?
Не, як я міг давати згоду?
Далі давайте.
І вона в той день розкидала ті сумки, я літом приїхав чи коли?
Я... Добрий день, відійди, відійди від хати. Відійди, я сказала, зараз поліція. Ні, не твоя хата. Зараз поліція приїде, я тобі скажу. У мене є документи. Є, є. Є, все, в мене документи. Да, є.
Е, Це ви чим знімали?
Телефону, да.
Телефоном? Е, А вам е, відповідач давав згоду на е, відеозйомку його?
Та він мене як знімає прямий ефір, він мене не питав, чи не
Почекай, почекай.
То це те саме буде запитання стояти?
З якої книжки дали мої батьки?
Е, В мене зап- він давав згоду на цю відеозйомку?
Тож він до що каже, що, що батьки додавали гроші.
Мої батьки дали двадцять. Вони по совісті.
Он до, бачите, він знає, що він купляв.
Подарували нам цю хату. А чого це в мене нема совісті? Чим це ти мої переживаєш? Так.
Це минулий рік.
Це минулий рік.
Мене нема чого вміти, ти приїхав зі мною розвівся. Я тебе просила, я тебе просила не розвівся. Правильно, правильно, бо з тобою нема, ти хвора людина. Ти хвора людина, ти хвора людина.
Там ще є другий диск.
Я вибачаюсь, таємниця про здоров'я. Чого вона порушує? Чого вона в центрі села гвалтує, що я хвора людина?
Давай кричи далі.
На мене, провокатор, я
Це двадцять сьомого жовтня.
Це він прийшов.
сьомого жовтня.
Знімай.
Це двадцять сьомого жовтня.
Це не жовтня, це ти літом прийшов.
А тепер ти прийшов на мою шию.
Перед жовтнем.
І прийшов і кричить,
Прийшов на мою шию. Треба було йти
Я не кричу.
прямі ефіри веде.
Я казала, Віки, йди свинь. А в дев'яносто другому, йди свари.
Оце він веде прямий ефір, бо йому сказав адвокат, веде прямий ефір.
Ти, ти ще шизофренію болієш з малку, тобі скажу. Да, і на мою шию тебе вчепили, вчепили. А тепер хватить вже здіватися з мене. Я вже не маю, в мене шия вже ламалася. Хватить, ти мені вже загриз цю шию. Я тебе не збираюся терпіти весь вік. Я вже не маю коли жити через тебе. Ти мені здоров'я все вгробив.
Оце я з дороги зробив город.
Робив.
Да, я.
Добре.
По-перше, все на світі, я навчився.
Хто ескаватора приганяв?
Я не була ніде.
Хто каміння таскав? Ти на кухні ложка миска.
Хорошо. Ми з дочкою сіяли вручну цю люцерку, бо його не було.
А чого ти моїх качків? Та я так само качки, що батько.
Я посіяв цю люцерку, а ви лиш насівали.
Бачите, що немає
Ви насівали, я з осені обробив мотоблоком хворий був.
Ми пос... Нема.
Що, свідків привезти?
Привезти, привезти.
Доглядала, і чого я думав доглядати?
Ото це шоломеня ти складала до кочегарки, пленку й ти накривала.
Забереш собі.
Дуже хитрий зробився тепер.
Так, а ну, будь ласка, не сваріться.
Ні, ну вона вводить суд в оману, я не сваруся, я ж не на базарі.
Ти тепер до Галі припер, кіна не буде.
Віктор Степанович, ми про що тільки що говорили?
Не до своєї хати кіна не буде.
Я вам говорю.
Адвокат не чує, через вас адвокат не чує, він не бачив цього доказу.
Ні, а твоя так само батьків, що сюди припер? Мені батьки купили хату. Мені купили. Да покажу, в Ощадбанку є документи. А зараз, а ти хто такий, що тобі показувати?
Тихенько, дайте послухати,
Я можу, будь ласка,
Знайшовся мені тут, покажи йому все
потім будете
будь ласка, ви могли і раніше послухати.
документи.
Не могла.
Печінку мені риє. Мої батьки купили двадцять хату,
Ну, я вибачаюся.
Порядок такий я вскриваю при вас.
покаж дулі свою.
Не могла я слухати.
Своїм покажеш дулі, не мені.
Я не знаю процедури.
Купили, мали тебе за чоловіка, ти на всіх насрав, зробив, зробив всіх гамно.
То я вам поясню.
Я теж знаю, у мене є документи, не то, що в тебе. В Ощадбанку, це не гроші давали вручну. В Ощадбанку всі квитанції є, з якої книжки скільки було переведено. Скільки було переведено п'ять тисяч, скільки було переведено двадцять з лишнім тисяч. Все, і суд буде, буде поділ, тоді будеш, прийдеш в хату, я тобі сплатю. Я тобі не, тут не будеш ти жити. Я сказав, ти тут не будеш жити, ти дуже хитрий. Все літо, все лі, все літо, все літо ти шлявся, все шлявся. Мені до сраки ти лікувався, іди лікуйся далі. А тобі всі по барабану було, що ти лікувався, можна було по-другому лікуватися, по-людськи лікуватися. Брехло таке, всіх бреше, обманює, гімно на мене лиє, потім каже, що Галя не хоче. Та хто з тобою хоче бути на однім подвір'ї? Безсовісний. Іди до свого ангела-охоронця. Іди. Що вісімдесят четвертому? А в вісімдесят другому, а в вісімдесят третьому, а де в вісімдесят третьому ти був? Де ти був у вісімдесят третьому році? Нагадай, Кишиньов. Нагадай, я тобі всі справки по району пустю, який ти був. Що мені спустили на голову і я не сказала, яка в тебе болезнь. Чо, чо батьки мовчали? Чо батьки? Яка ти автомат? Що ти той автомат? Кому там треба той автомат? В Кишиньові я, я візьму заключне з Кишиньова, шизофренія. Батьки, батьки тобі що, зберегли тихенько, ти приховали від мене. Я пішла за тебе такого ненормально, весь вік терпіла, ти ще мені на голову наробив. Та друга просилася через рік би з тобою. Друг, що тобі, яка бабка, що ти плетеш? Що ти плетеш? Виключити патефон, я сказала. Все, хватить, я.
Я вибачаюся. У цей день вона з дочкою на мене кидалася, зірвали з мене барсетку, розірвали комбіні...
Хто бачив тебе?
комбінезон.
Я не бачу. В тебе сумка така була, що вже не було Дивитися. У мене теж громка связь. За виключи телефон. Я сумку дам, но ти мене не трогай. Дам сумку, не гавкай. А ти йди в той га... А в, те... а в тебе де курники?
Так, у мене запитання. Тобто ви стверджуєте, що е, хвороба ще з
Де твої курники? Продали? Геть ніхто не хотів тобі сказати.
Да, він, він ще,
Де твої курники?
вісімдесят?
ще до, до замужества він був, до, до шлюбу в Кишиньові.
Не кричи. А чого ти взиваєш? Почекай там.
Вона вводить суд в оману.
Я не бачила.
Я готувався до вступу в Рязанське В Д В.
Батьки знали і не, і не сказали
Іди своїми пальцями.
Ти так само знала.
мені.
Я, я, Нема в мене шизофренії.
Що я знала, що в тебе шизофренія?
Я тобі казав, як я вчився.
А, нема шизофренії. Хорошо.
Емоційне виснаження, в мене все п'ятерки, робив на кондитерській фабриці, на заводі Ж Б І, дворником в інституті.
Добре, що все п'ятерки. Мене в Кісниці всі питали, як ти з ним стільки могла жити?
Е, заяви письмові, казати можна, що хочеш.
Вся Кісниця бачила.
Я скажу,
Є ще совість, є ще совість і любов була.
от найди її в себе, найди її в себе.
І я думала все время, а щоб тако зо мною, а ну закрий рота, а щоб зо мною так було.
Почекай, помовчи. Не, не треба розказувати зо мною. Ти хоч одну таблетку від мене випила.
Хватить вже, я не винна, що ти, і ти не винна, що ти хворий.
А ти чого це казала?
А жити так далі вже неможливо, я вже не можу, вже нема коли жити.
Ти врач? Помовчи, хай люди слухають.
Що там слухати?
А я ще Кишиньов? Кишинь, а, ложив? Ага, з автоматом, нічого, прийшли з Кишиньова. Хай будуть, іди знімай.
Це було дев'ятого жовтня, я визивав слідчо-оперативну групу з Ямполя і вів прямий ефір.
Добре, я тебе вбила. Хорошо, я тебе вбила ж. А мене теж, а чого ти мене маєш бити?
А десятого жовтня я був у Вінниці, робив УЗІ.
А ти вбиваєш.
Е, с- е, Дайте пояснення, будь ласка, позивач, то яке доказове значення має е, це відео?
Ага, слабі? А ти на мене чого нападаєш, поки ти коробку вдарив? Там до очки валяють.
Це відео, яке доказове значення, отак він приходив миритися на одне подвір'я жити.
До очки валяють. Нічого він має підкласти.
Ні.
Як можна жити?
Відчепися від мене.
Е, ваша, ваша честь, вона вводить суд в оману, вона, бачите,
Коли він аж прийшов і прямий ефір.
Тобто, е, що е, між вами
сумки порвала. Ось дивіться, сумки порвані.
Я ще хотіла сказати,
склалися не, неприязні.
Ось до сумки порвані вона розкидала.
мені не дають слова. Я не можу, а ну мовчи.
Бо вона говорить, вона вводить суд в оману, ось бачите, сумки порвані.
Нічого я не рвала. Хорошо. То бери собі, клади свої пальці. Добре, хорошо, добре.
Я, я не можу ніколи сказати, мені не дають слова просто.
Це було дев'ятого жовтня. Бо ти вводиш суд в оману. Ти вивчилася крутити словами синоніми, антоніми. У мене п'ять по мові і по літературі.
Він настільки, а ну мовчи вже своїм мову.
Я тобі ще раз кажу.
Я тебе не збираю.
Тобі не вийде обманути суд.
Він, він на, визвав машину, погрузив
Нічого я тобі не рвала.
Це на, до нас?
речі свої.
Я тобі ще раз кажу, помовчи, хай люди дивляться. Буде питання, будеш говорити.
Він постійно забирає.
Я ще раз кажу, помовчи.
А можна йому? Я не можу сюди сам.
Так, давайте наступне відео, бо там вже все зрозуміло.
Давайте наступне відео.
Помовчи, буде питання, будеш говорити.
Так, тобто на ці відео всі містять ці обставини.
Ні, ще йдемо став, ще є диск там один.
Ні, тут, тут, е, ні, оце де сумки порвані.
Це він збирає речі.
Е,
Він збирає речі, зайняв таксі, привіз хлопця.
не.
А ну дай мені до кінця речення сказати, люди добрі, він не дає.
Ти говориш про нігті на ногах, а чого я поїхав?
Які ніг?
Е, бо в мене ось, подивіться.
Не махайте руками.
Ну я вибачаюся.
Ні, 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 ні. Там станьте ось так.
Господи мій, кому треба це все?
Станьте там і дивіться відео.
Вона сказала, що копійки грошей не дасть і пішла від хати.
Будь ласка, не кричіть.
Це він у Качківці наняв хату і приїхав тепер, забирає речі.
Не нанімав, не нанімав я хату.
Він казав мені, аби халупа. У мене є запис дзвонка того, що він казав, відчепись від мене, мені халупка, щоб я в тебе втік.
Я, я тобі...
А тепер приїхав, ось у мене є запис того телефонної розмови.
Все. Так, закриваємо.
Все він забирає. І ще один там є.
Е, Так, присідайте сторони зараз.
Вона вводить суд в оману.
Він вже разів вісім.
Вона, вона вводить суд в оману, того, що...
Дай мені до кінця сказати.
Бо ти не говориш правду.
Вісім. Йому лиш погано робиться, він забирає.
Ідіть.
Ну при чому тут погано? При чому тут погано?
Ще мама, ще мама покійна нанімала машину, приїхала і забирала його.
Ось дивіться.
Потім йому полічить і знову приходить
Поки... Сядь,
Так.
просить.
сядь, не гляди маму покійну.
Він не дає слова сказати, люди
Побудь поки, бо там ще.
Бо ти вводиш суд в оману.
добрі. Господи, яке воно слабе, Господи.
Я знаю, що хорошу хату мати на тих розвалюхах, що в тебе тато з мамою пристарав.
Та при чому тут хата, та ж я тридцять років в тій хаті мучилась з тобою.
Ти мене втопиш на цвинтарі, в кісницю не одного. Я тобі ще раз кажу, помовчи, у мене є документи.
Я не можу вже далі жити з тобою.
Ти не можеш, тато пристарав хату, будь ласка.
Ви бачите, що ні один сусід на подвір'я не стає, бо ж ніхто не хоче, це страшна.
Там сусідів лиш двоє, Коля Кіловатий і Сірожа, вони зайняті хлопці.
Нема. Не кричи, не кричи.
Я не кричу.
Сусідів стільки, скільки є.
Так, суд е, поміщає, а ну тихо, тихо, поміщає диск, опечатує печаткою і скріплює скотчем.
Нема, тьотя Маруся померла. Мовчу. Вона не говорить правду, в мене до справка від сімейного лікаря від Бурлаків. І то неправильний діагноз, мабуть.
Всі неправильно, всі брешуть, лиш ти прав.
То в мене у Вінниці два лікарі поставили діагноз. Я ж не лікар, хай там визначають, совпадає, не совпадає.
Господи.
Що, господи, на мені на живому шкура злазила.
Щас ми послухали, ти вже голова розноситься. Це ж тако весь вік, це що це люди добрі.
Причому тут весь вік п'ятдесят років.
У кали... А ну закрий рот, у калині все время кислота, стояла бутилка від шампанського, кислота сірчана, дитина виросла з тою кислотою.
Я тобі... Що ти... Що ти плет...
Боже борони, бо він каже, хто-небудь розбиває кислоту. То це он до кличку уходить.
Чуєш?
Так будеш мати гріх. Я вам кажу, я вже, я вже не можу.
Так, а ну тихенько, тихенько.
Ти зараз розкажеш. Ну, знаєте, для, для жінки наговорити анекдотів це...
Для нього все, для нього я не жінка, для нього я підопитний кролик, з якої здіватися можна.
Не треба, не треба, не треба.
Я вже не можу більше.
Твої проблеми, звісно, не можеш. Забити колик і купати фундамент тяжко.
Так, постанова, е, є постанова по
До скільки тут?
частина перша статті сто сімдесят третьої значком два, е, Довідка характеристика, Пасічник, згідно зареєстрованого Валів, Старостинському що оскарження
Вона не є дійсна.
Я їй кажу, закрий рот.
Це не про мене довідка, ваша честь.
сторони скаржаться на даний час скарження задоволення не буде, реєстрація та сусідів, Старостинського округу на судець скарги на його неадекватну поведінку до того, що не для його колишньої дружини та сусідів.
Це не про мене довідка.
Ордер. Так, відеозапис. Слідство.